Отже, всім привіт! Ви на каналі Linna, це vlog з Lavandii і розпаковочка посилочки з Єви. Так, значить, така прикольна situation. Я приходжу в Єву, а в мене я замовляла дві посилки з різницею в день. І сьогодні повинна була прийти друга посилка, але вона ж не прийшла. Мені
Сканді і Цезар?
Да. І вони мене питають, що та дівчинка чекає по моєму номеру телефону, і каже: "У вас дві посилки?" Я кажу: "Да", я обрадувалася, що приїхала моя друга. Та дівчинка починає, каже другій консультантці, що вона пошукала, типу, мою посилочку. <laughs> Другу. Та йде, шукає, не може знайти. Потім приходить, каже: "Ну, немає". Я така стою, думаю, блин, значить, не прийшла ще. А девочка странно. А вона, походу, стажировку проходить, потому що вона прям так не уверена була. На мене смотрить дуже друга консультантка. "Ваша посилка прийшла?" Я кажу: "Ну, мені не приходило повідомлення, що вона прийшла". Вона так дивиться, ну. А-а. Like bon appetit, baby. Значить так. Значить, я так кажу: "Нет, не прийшла". Вона така: "Все ясно. Все ясно". Блин, мне аж лячно стало. Я просто подумала, что у меня посылочка уже пришла. Я думала, что буде картонка, а не. Що це? Пінопласт? Так, я чуть-чуть смыла свои губки. Теперь достаем наш пенопластик. Блин, я не хочу упаковочку рвать, <laughs> вона така гарна. О. Вот прям, боже, это так красиво. Я рада, потому что, блин, блески стоит очень дорого, очень дорого. І олівчик. Боже, який він приємний, це капець. Я ж Боже, все, я закохалась. Я закохалась. Я закохалась. Я хочу тобі сказати, без тебе не можу спати, без тебе не можу їсти і літати літаком. Значить, так, перше ми починаємо з олівчика. Я наведу контурним, чуть-чуть зайду в серединку. Ну, як в серединку. Боже, як він легко малюється, та ти що?
Такий він геловий, прям вообще кайф. Він мені більше подобається. Цей олівчик мені тепер більше подобається, ніж GLMP 110. І, боже, це прям, ну, ним дуже чарівно малювати контур. Я прям закохана. Тепер саме головне. Яке воно шоколадне. Отже, мені якось попадалася розпаковочка, як дівчина робила розпаковку цього блиску, ну, цього набору. І вона сказала, що їй блиск прям воняв пластмасою. Я читала коментарі, там, типу, є якийсь брак, у якихось дівчаток попадається блиск, який воняє пластмасою. Я сподіваюся, що він мені не буде так воняти, що він буде пахнути, не знаю, шоколадом чи взагалі нічим. Кстати, було прикольно, якщо б він кавою пах. Не знаю, у них є блиск такий. Нормально, ванілью наче. Все нормально, мені не воняє. Пахне ванількою. Да. Мені здається, дуже довго малювала контур, він вже трохи висох і виглядає не очень. Да, дуже чіткий, бачите, у мене контур. Щас я якось попробую це виправити, чуть-чуть там пензликами разними, шух-шух. Отже, ситуація трошечки змінилась. Тут немає такої прям чіткої лінії, тому що я взяла таку кісточку і від контура просто вела вверх, так. Щоб розтушувати, коротше, його. І отут вниз. Але, звичайно, <laughs> якийсь контур я залишила трошечки. Все, тепер це моє lip combo номер 1.
Короче, мы едем сейчас в Lavandii, нас отвозят на машине.
Держи мене, бо я не знаю,
Ребятулі, ми нарешті приїхали. А котра година зараз?
Зараз 5 годин.
Уже п'ята вечора. Заселення о 2 годині дня, тому зараз я буду робити вам швиденький обзор нової поселі. Отже, прийшла покоївки, зараз буду робити обзор на цей домик. Отже, тут вхід, ми тут заходимо, бла-бла-бла. У нас тут поверх другий, ліжко, де сплять наші мами, і для п'ятої особи. Але ми втрьох будемо спати там, тому що я не хочу спати одна, ну, внизу. З батьками, тому що прикольніше наверху. Далі, ідемо далі. Коротше, я стоя там. Ми тут поставили свої курточки, а отут отак у нас, тут уже батьки поставили свої речі, тут це буде вмикач світла, вот світло, вот, вот і вот. Кондиціонер. Думала, що тут буде буржуйка, але тут її немає. Тут, типу, підлога з отопленням, але я не розумію. Тут ми їжу зробили, замовили з Сканді. Це ми теж зі Сканді шашлик та піца, а ще смаколики. Тут у нас бар. 4 скляночки для чаю. Ой, <laughs> чашки, тут склянки. Спеціальна склянка, щоб пити в чані. Яка вона така пластикова, як я розумію. Якщо ці скляні і дуже тонкі, то ця пластикова доволі таки товста. Пофіг. Кавомашина, чай, серветки. Тут чай безкоштовний. Тут у нас прибори. Оп. Тут у нас що це тут? Цукор, типу? Ой, цукор, прикольно. Цукор, сіль, перець, дощечки. От так. Чобітки. Все, обратно. І кухня. Кухня платна. Тут з безкоштовного ось водичка. І капсулки. Далі йдемо до ванни. Розумію, що це температура комфортна 26, не більше 27. Що я делаю? Все, 26. Работає підлога. Тут у нас така ванна, санвузол. Боже, боже! Таке зеркало тут гарне, якщо в будиночку такому йде таке прямокутне дзеркало, тут таке красиве, овальне. Пф.
Значить, аптечка. Опа, тут є аптечка, нічого себе. Пенка, ну це база, мило, мило таке, зубні щітки. Тоже тут всякі штучечки. Фен. Угу. Все, спасибо. Тут 63. Ой, все, 27, не більше 27. О, я чувствую уже тепло. Тут. О, греется, кайф вообще, я сейчас руки погрею. Короче, ну, опачки, что у нас сюрприз есть? Короче, пофиг, тут ванна, душова, шампунь, гель для душу, кондиціонер, такий камінь, дуже приємно, дуже гарно. Дизайн мені дуже подобається. Буду сьогодні голову мить. Щоб тіктоки просто поснімати з красивою головою, то у мене тут фу, некрасиво. Значить, дальше другий поверх йдемо. Ла-ла-ла-ла-ла-ла. Підніматися, отут сходи зручніше, але вони маленькі, тобто тут краще, зручніше підніматися боком. Да? Але тут добре, що вони йдуть під більшим нахилом. Фух. А що це тут хвостик не до кінця вбит, ми що, впадемо? Що тут у нас віконечко? Віконечко тут не відкривається, як в будиночку, шкода. Тому його зачиню. Тут такий столик, тут буду спати я, тут буде спати Маріна посередині, тут Катя. Вон вже прийшли батьки. А де мама? Виключили?
А?
А, закрита була машина?
Да. Так, це просто кількість так, Снікерс.
Давай, давай, давай. О,
Так, девочки, штуку будете?
о, да. Блин, она з малиною вся.
Угу.
О, Драгон фрукт!
Угу.
Ого, мама, мы попробуем драгон фрукт! Oh my God!
Я їх там їла кожен день.
Реально?
Угу. Так, сьогодні у нас масочний день, масочний вечір.
Вау!
Так, це вітамінчики. Так.
Сорянчик.
Sorry, sorry, sorry.
А.
А, девочки, ну это все понятно.
Що?
Тільки як їх одівати. Так, ну дай. Лучше буду пить пиво.
Жати. О, мандаринки. Кайф.
Девочки, лактонию хочете?
Тут немає плити, бачиш? Тут так буде, не жарко.
А це моє?
Да, твоя без кондиша.
Да, подожди.
Угу.
Так, дві шпицы, да? Чи пока хватит?
Дві, ось одна, ось одна плита.
Пирог нам, да?
Сейчас быстренько поднимемся к новой машине. У меня такое только старый видела.
У меня тоже.
Да. Так это из российского контроля.
Девочки, ви тут ще по піці не з'їсиш, прийдеш, потім з'їш.
Потом это самое, хорошо?
Коротше, я зараз буду мити голову, але є одне але. Мені в ванні дуже пахне дитячою агушею, дитячим пюре, знаєте, зі смаком цвітної капусти. Якийсь такий смак такий, за якихось овочів, такий прям неприємний аромат. А що я поїла, у мене вже стерлася помада, це я ще не фарбувала другий раз. Помию голову і потім нафарбуюся вдруге. Коротше, ребятульки, накрасила так губки, але ще я хочу надо знайти свій вайб. Я дуже наїлася. Я так сижу, короче. Я мармеладки, я вже устала их кушать. Сейчас ляжу на кровать, буду дивитися TikTok, а у нас там піца осталась. Дивлюсь огляд на холостяка та буду їсти пюре. Коротше, тут є така прикольна штучка. Я ні разу не користувалась шапочкою для душу. Ну як, я у них користувалася.
Такий я лікар today. Tonight. Короче, ребятки, сейчас ночи мы с мамой играем в игру. Усім на добраніч.
А де ми?
Через півгодини сніданок, ми тільки прокинулися. А сніданок до 12, зараз пів одинадцятої.
Дивися, там на полочці немає.
Ой, пів дванадцятої. Боже, це треба зараз дуже швидко все робити. Мені дуже подобається тут зубна щітка, яку дають. Але паста мені не подобається, бо її дуже важко відчиняти.
Нету коробки блядь, нам я не ставить їх свою лету.
Я проткнула. Ну, вона почала краще протикатися, чи я стала розумніша. О, боже мій. Ой.
Коротше, без 9, а сніданки можна замовляти до 12. Зараз швидко побіжу, замовлю свій круасан з креветками, що в мене дуже замерзла рука, так що чао.
Щось ти багато. Ні, нічого не багато.
Мама забрала шарфики і забула минулого разу в Lavandii.
Прошлий раз, по-моєму, я в тебе якусь траву забрала. Та я у Інни, чи у кого я забрала траву, чи у Маріни. Ну, хрустяще. Може, ти не силиш? Валя, ти що, не виспалась? А? Не виспалась?
Тільки приїхала з Lavandii, тільки зайшла додому. Мені прийшла ще одна посилка, я думала, що зможу її забрати вчора, щоб зняти вам обзор на олівчик від Ламель та блиск, і якраз на ще одну посилочку, но вона прийшла ввечері, вже коли ми були в Lavandii, тому я не встигла зробити вам на неї обзор. Тому зараз я вирішила все ж таки це вставити в це відео, а не робити нове. Тому зараз буде розпаковочка ще однієї посилочки. До речі, я вперше замовляю з Єви. Тобто це була моя перша посилочка з Єви. Ну, <laughs> я вибачаюсь. На секундочку. Ось яка посилочка. Нафіг робити таку велику коробку. І що такий подаруночок, масочка. У мене така є. Мама якось замовляла щось на мейкапі, наче. І в подарунок поставили цю масочку, я її використала і зрозуміла, що я хочу купити. Я купила собі повнорозмірну. Мій перший контурінг. Евелін Чоко. Я хотіла купити від Патрісія Лідо. Ні, це була не Патрісія Лідо. І не Елсі Фіт.
Може, від Евелін. Тоже. Контуринг, но в тюбику, типу як Шарлотт Тілбері. Який він? Пахне шоколадом, ребята. А якщо його наносити на губи? Коротше, зараз буде тест-драйв. Блін, який мені спонж взяти? Візьму свій старий. Значить, я не буду делать макияж просто повністю, просто нанесу цей контуринг. Блін, у мене вистигає піца. Я делаю макияж. Окей, good. Мені, напевно, треба пензликом. Ні, я рука пальчиком нанесу і норм. Ну, прям дуже м'яка текстура і easy. Блін, а я тут уже румяна наносила. Ладно, пофіг. Ой, воно прям таке, знаєте, тане на пальцях. Тане на пальцях і дуже легко тушується через це. Блін, я не вмію тушувати контуринг, мені здається. Ще, типу, так само, як і румяна. Коротше, лягло п'ятном тут чуть-чуть. Можливо, мені треба було взяти тепліший відтінок, там був. А який це? У мене 02 відтінок. Не знаю, чи вам видно, коротше. Давайте сюди ще. Мені дуже подобається, вона пахне прям такою шоколадкою. <gasps> Уф, добре. У мене від цієї є контуринг від в адвент-календарі.
Потрапляв контуринг у сестри від Glambee, там типу контуринг і пудра разом. Але там такий більш рудуватий відтінок, він мені як наче не дуже. Це мені більше подобається. Але вже повністю ми будемо робити на нього прям хороший обзор в слідучому відео. Коротше, пізніше вийде відео з макіяжем.